З нами на зв'язок вийшла Альона Романюк, фактчекерка, журналістка, авторка і редакторка проєктів «По той бік путінської брехні» та «Нота єнота». Вітання, пані Альоно.
Вітаю усіх.
Пані Альоно, розкажіть, будь ласка, про те, наскільки зараз активні рашисти саме на інформаційному фронті, наскільки вони намагаються просунути свою брехню в різних засобах масової інформації, і не лише в рашистських, а і, я так розумію, в іноземних, і намагаються її поширювати в різних соціальних мережах. Чи можна якимось чином її побачити, відслідкувати, відстежити і оминути?
А, насправді росіяни продовжують вести війну на інформаційному фронті, а, не менш гаряче, аніж на фронті а, в Україні. Причому, що цього, ну, в цих умовах атакують не тільки Україну та українців, але й європейські країни, Штати та інші держави. Загалом, якщо говорити про російську пропаганду, про російські спецоперації, то в Україні вони спрямовані на деморалізацію суспільства, на дискредитацію Збройних сил України, органів влади, волонтерів, військових і так далі. Зокрема, частина фейків, частина того, що називають інформаційно-психологічні операції, тобто коли є частина правди, частина брехні, але головне – це інформаційний такий психологічний вплив, викликання гніву, паніки, злості, розхитування ситуації за допомогою інформації спрямовується на родини військових. Окрім того, жертвами російських інформаційних атак стають медіа, стають політики. Якщо ми говоримо про інші держави, то великий вплив чиниться на лідерів думок. Російські ботоферми працюють у соціальних мережах, просуваючи російські наративи і російську повістку дня. Один із поширених наративів – це про хороших русських, не все так однозначно, а також ем, один із наративів спрямований на те, щоб позбавити України допомоги. Це наратив про те, що допомога тут розкрадається, незрозуміло, що з нею відбувається, вся Україна корумпована і так далі. А також наратив, який спрямований на скасування, полегшення, відміну санкцій Росії. Ось, е, якщо говорити про те, а що ж робити з цим усім? Насправді дуже хороше питання, дуже складне, і на нього відповіді а, там однозначної немає. По-перше, це фільтрувати ті засоби масової інформації, комунікації, які ви читаєте або які ви дивитеся.
Е, Відписатися від анонімних телеграм-каналів, тому що це один із найпоширеніших каналів вкиду якоїсь інформації. Знову ж таки, дуже обережно реагувати на провокативну інформацію, яка дійсно викликає емоції. Останні події – це вибух в Оленівці, атака цілеспрямована зі знищенням наших захисників, а також відео із катуваннями українських військових, спрямовані на те, щоб максимально викликати в нас жах, страх, злість і з одного боку провокувати на переговори, на те, щоб здаватися і, пере... і зупинити це все будь-якою ціною, а з іншого боку спровокувати аналогічні дії з боку українських військових і показати, що ми нічим не кращі. Але ми не росіяни, і тому дуже важливо а, просто зуп... тримати свої емоції в цих умовах і не допускати, не допускати, не, не ставати такими ж, як росіяни.
А от скажіть, пані Альоно, а як можна, ну, от, не, не реагувати якось, якщо, наприклад, в нас от навіть моніторингова місія ООН, так, вона коли порівнює, наприклад, два різних ролика, просто один це жахливий ролик, де кастрування, знущання над нашим військовим з вбивством, так, де, а, а потім протиставляє, ну, що, мовляв, ну, і українські ж військові там не янголи, там в ноги постріляли російським військовим.
Ось.
Ну, типу, як можна це порівнювати? І це робить ООН, це не робить, ну, якась там ДНРовська якась пропагандистська, не знаю, там, так, ЗМІ чи ще щось таке. Як цьому протистояти?
Як на мене, ООН дискредитувала себе максимально через те, що війна в Україні – це ніяка не спецоперація, це ніякий не конфлікт і так далі, це війна. Ось, і е, усі, ось ця остання заява ООН, я нею була, е, ну, скажімо так, вона викликала в мене теж дуже багато емоцій. В розбір того тексту ви можете прочитати на сторінці «Нота єнота». Це маніпулятивний абсолютно допис, який да, показує, протиставляє українців росіянам. Але війна ведеться на українській території. Знову ж таки, ті відео, які поширювалися викликають питання щодо їхньої достовірності. Причому, що українська влада, Валерій Залужний сказав, що ці відео фейкові, а деякі представники від української влади говорили про те, що якщо відео справжні, то покарання буде і буде вестися розслідування відповідне. Ось, і не можна протиставляти або поєднувати такі речі, оскільки там з а, тими роликами, які а, поширювала Росія а, і зробила вкиди Російська Федерація, через те, що це дуже різні речі. Це Росія атакувала Україну. Ви знаєте, я на усіх заходах за кордоном, де я буваю, а, з приводу там дезінформації російської, я скрізь повторюю один і той же самий наратив. Коли там кажуть, ой, не все так однозначно. Ні, друзі, все однозначно. Це Росія атакувала Україну. Це росіяни вбивають українців. Це росіяни атакують наші мирні міста, запускають ракети по наших дитячих будинках, школах, лікарнях, пологових будинках. І все дуже однозначно. І коли починають говорити, що українці якісь не такі, ні, це росіяни-окупанти прийшли на нашу землю. І це чітко треба артикулювати. З приводу е, поста ООН, е, це знову ж таки про те, що ми, як українці, повинні дуже чітко комунікувати про те, що це не провина українців, це росіяни поводяться як звірі. Е, це росіяни, та вони поводяться гірше звірів. Це росіяни катують, це росіяни вбивають, це росіяни викривляють е, інформацію і так далі. І про це е, ті же місії ООН дуже чітко дали зрозуміти українці у коментарях. І знову ж таки, е, цю інформацію потрібно е, про те, що е, якась, ну, тобто, що міжнародні організації мають там якісь там позиції неоднозначні, на кожен такий пост, на кожен такий твіт у нас є реакція українців, які не готові миритися і слухати про те, що не все так однозначно, і е, там нібито росіяни чи нібито в формі З С У, ні. Цього не буде, тобто ми будемо як активісти, як інфор... як журналісти, як громадянське суспільство адвокатувати і, власне, відбивати ось ці наративи ворожі, що українці там теж якісь, може, не такі. Ні.
Пані Альоно, ще кілька слів розкажіть про ваші проєкти та по той бік путінської брехні «Нота єнота», антифейкові інтелектуальні ігри. Ми обов'язково дамо посилання під цим відео на ваші проєкти. Яка головна їх ціль і чим ви там займаєтесь?
Загалом проєкт «Нота єнота» – це дійсно мали бути антифейкові інтелектуальні ігри, це мали бути квізи у різних регіонах України з, і з корпоративним сектором, і з громадськими активістами. І проєкт запустила я в середині лютого, двадцять четвертого лютого мала бути перша гра у Харкові, але, на жаль, повномасштабне вторгнення Украї... Росії в Україну змінило ці плани, і я повернулася разом з командою до того, що добре вміємо робити. Ми спростовуємо фейки, пояснюємо, як працюють маніпуляції, перевіряємо факти, можна надсилати інформацію нам на перевірку. Також ми а, з гумором реагуємо на ті чи інші тенденції у суспільстві, тому що вміти посміятися в цих умовах це дуже важливо і допомагає зберігати психіку здоровою. А проєкт «По той бік путінської брехні» – це фактчекінговий проєкт, де я зібрала команду із понад тридцяти фактчекерів, які хотіли спростувати і перевірити статтю Владимира Путіна про один народ. Пам'ятаєте, в липні минулого року на сайті Кремля з'явилася така стаття від президента держави-терориста. Власне, та стаття на сорок тисяч знаків – це ка ге бешна методичка про історію, культуру і а, політику України. Це ті наративи, які поширює Росія, виправдовуючи вторгнення в Україну і виправдовуючи війну і атаку а, в Україні. А, Історичні передумови, політичні, економічні, культурні. Ми там розібрали практично усі тези. Загалом це сто тридцять тез, сто п'ять – це маніпуляції і п'ятдесят вісім тез – це відверта брехня. Ось, тому що чому в підсумку там більше ніж сто тридцять тез виходить через те, що є тези, одне речення, яке, наприклад, містить і брехню, і маніпуляцію, і навішування ярликів, і підміну понять, і тому а, такі ось речі. Все це можна прочитати українською, російською і англійською мовами. Спочатку сайт був тільки українською, але і з початком вторгнення волонтери мені написали, що вони хочуть а, перекласти цей а, текст, тому що є запит і а, серед іноземців. Тому, власне, зараз цей сайт є трьома мовами. Хто цікавиться історією, хто хоче знати більше, хто хоче вести дискусію аргументовану із прихильниками руського міра, будь ласка, заходьте, там двома-трьома абзацами коротко є пояснення цих тез, а також є лінки на матеріали, де можна дізнатися більше.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо за вашу роботу, за те, що дійсно спростовуєте рашистські фейки. Отже, Альона Романюк, фактчекерка, журналістка, авторка і редакторка проєктів «По той бік путінської брехні» та «Нота єнота». Посилання дамо у, під цим відео. Тож на все добре, тримаємось до перемоги. Спасибі, пані Альоно.
До побачення.
До побачення.
Бережіть себе.
Спасибі.
І ви також.